Лісові тварини. Ку-ку! Ку-ку! Привіт, шановні діти! Це пані Калина і Дарина. А де пані Калина? Де пані Калина? Ку-ку! Пані Калина в лісі. А хто ще у лісі живе? У лісі живуть лісові тварини. Дикі тварини, дикі, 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 дикі тварини. Наприклад, ведмідь, зайчик, лисичка, вовчик, їжачок. Хто ще? Птахи, наприклад, сич. Але де вони всі? Куди вони поділися? Давайте їх пошукаємо. Давай, Даринко, пошукаємо диких тварин. Ідемо, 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 ідемо. Не бачимо нікого. А ти бачиш когось? Кого ти бачиш? Білку? Де білка? На дереві? Точно, дивись, дивись, білка. Ух ти, білочка! Привіт, привіт, білочко, як справи? Білочка зібрала жолуді. Пані Калина, допоможіть мені порахувати жолуді. Звісно, дітки, допоможемо білочці порахувати жолуді, так? Давайте. Скільки жолудів у білочки? Один, два, три. Три жолуді. Три. Дякую, пані Калино, що допомогли порахувати жолуді. На здоров'я, білочко, бувай! Стрип, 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 пострибала білочка по гілочках. Пострибала до себе в дупельце. Що там? Метелик? Пташечка. Пташечка літає, літає. Де пташечка? Багато пташок на дереві. Скільки багато, а скільки багато. Давайте порахуємо, скільки пташок на дереві. Скільки пташок на дереві? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пташок на дереві. Ідемо, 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 аж раптом назустріч зайчик-пострибайчик.
Привіт-привіт, зайчик! Як справи? Все добре? Ти зібрав багато моркви? Ого, як багато! Так багато, що не можеш її порахувати, то ми допоможемо, правда, діти? Давайте допоможемо зайчику порахувати його моркву. Скільки моркви у зайчика? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість моркв у зайчика. Шість. Зайчик каже, дякую, дякую, шановні діти, за допомогу. Будь ласка, зайчику, бувай, бувай. Ідемо далі. Ми йдемо, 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 ми йдемо, йдемо, йдемо. Топ, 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 топ. Аж раптом назустріч ведмідь набрідь, великий ведмідь. Який ведмідь великий, покажи, який великий. Великий, великий ведмідь. Ведмідь, а ти що ти робиш? Шукаєш мед? Хм, цікаво, а де в лісі буває мед? А, лі, в лісі мед буває у вуликах. Мед роблять бджоли. Пошукаємо для ведмедика мед. Пошукаємо? Давайте. Ти бачиш вулик? Де вулик, де вулик, де вулик? Там, де бджоли. Як бджоли гудуть? Як бджоли? Бжж, бжж, бжж. Ось вулик, ось вулик, ось бджоли. Привіт, вулику, привіт, бджоли. Давай порахуємо, скільки бджіл? Один, два, три, три бджоли. Бджоли, бджоли, ми зустріли ведмедика, він хоче меду. Ви можете нам трошки, будь ласка, дати меду? Дякую, бджоли, дякую. Гарного вам дня. Бувайте. Пока-пока-пока, бджоли, бувайте, дякую. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ведмедику, тримай, ось мед для тебе. Дякую, пані Калино. На здоров'я, ведмедику. Бувай, бувай, ведмедику. Ідемо, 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 аж раптом назустріч їжачок.
Їжачок форкає. <laughs> Кумедний їжачок. Як він форкає? На вушко форкає. Привіт, привіт, пане їжаче. Як справи? Їжачок назбирав яблучка. Їжачок, ти знаєш, скільки яблучок у тебе? Допомогти тобі порахувати, так? Давайте порахуємо. Скільки яблучок у їжачка? Одне. Одне яблучко у їжачка. Дивіться, ще один їжачок. Він теж позбирав яблучка. Допомогти тобі порахувати твої яблучка, так? Давайте допоможемо. Давайте. Скільки яблучок? Один, два, два. Зелене яблуко і червоне яблуко. Разом два. Один плюс один буде два. Пугу, пугу. А хто це так каже? Хто пугукає? Пугу, пугу. Це Сич, дивися но. Ой, Сич. Привіт, привіт, пане Сич. Привіт, привіт. Він на дереві, Сич, на дереві. <laughs> Ідемо далі. Топ, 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 топ. Ку-ку. А хто це робить такий звук? Ку-ку. Це ми так кажемо, коли ховаємося, так? Ха? Ку-ку. Але це якась пташка. Ти її бачиш? Ти бачиш пташку? Де вона, де вона, де вона, пташка? Ку-ку. Ось вона, дивись, це зозуля. Зозуля кує. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. А хто ще в лісі живе? Це лисичка-сестричка і вовчик-братик. Привіт, лисичко! Привіт, вовчику! Лисиця, вовк. Привіт, привіт, лисичко і вовче. А хто ще живе в українському лісі? Дика кішка, яка називається Рись. Рись. Рись живе у Карпатах. Рись живе в українському лісі. Рись.
Ми йдемо, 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 ми йдемо, йдемо, ми йдемо, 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 по лісу ми йдемо. Метелики, літають метелики, ой, як гарно літають метелики. Давай порахуємо, скільки метеликів ми бачимо. Скільки метеликів літає. Літають, літають метелики, літають, літають. Скільки їх? Скільки метеликів літає? Скільки? Один, два, три. Три метелики літає. Ой, а це хто такий гарний? Хто це? Це олень. Олень. Олень теж живе у лісі, такий гарний. Тихенько, щоб його не злякати. Тихенько. Шш. Запам'ятай, ми не підходимо до диких тварин. Ми поважаємо їх простір. Ми їх не лякаємо. Не лякаємо. І дикі тварини можуть бути небезпечні, вони дикі, тому ми не підходимо до них близько. Не підходимо близько до диких тварин. Лісові тварини. Білка. Білка. Їжак. Їжак. Миша. Миша. Заєць. Заєць. Лисиця. Лисиця. Вовк. Вовк. Олень. Олень. Ведмідь. Ведмідь. Пугач. Пугач. Зозуля. Зозуля. Рись. Рись. Вау! Дякую, шановні діти, що провели цей час зі мною. Було так цікаво, так цікаво. Підписуйтесь, тисніть вподобайку, і ми помандруємо ще кудись у наступних наших відео. Бувайте!